Шановні глядачі, сьогодні ми маємо унікальну можливість познайомитися з пророцтвом видатного китайського мудреця і ясновидця Лі Вей Міня щодо майбутнього України. Лі Вей Мінь відомий своїми глибокими медитативними практиками та зв'язком з космічною енергією. Давайте разом зануримось у світ його передбачень. Що ви бачите у майбутньому України після завершення війни?
Я бачу, що Україна пройде через період глибокої трансформації, як фенікс, що відроджується з попелу. Україна постане оновленою, але шлях цей буде сповнений випробувань. Конфлікт завершиться не раптово, а поступово, через серію дипломатичних переговорів та компромісів.
Як довго, на вашу думку, триватиме цей процес трансформації?
Цей процес займе близько семи років. Перші три роки будуть найважчими, коли країна буде заліковувати рани війни. Наступні чотири роки принесуть поступове відновлення та зростання. Важливо розуміти, що кожен крок цього шляху буде важливим для формування нової України.
Які основні виклики чекають на Україну в цей період?
Головними викликами будуть подолання економічних труднощів, відновлення інфраструктури та досягнення національного примирення. Але саме ці виклики стануть катаклізмом для інновацій та соціальних змін. Я бачу, як з цих труднощів народжуються нові лідери та ідеї, які сформують майбутнє України.
Ви згадали про нових лідерів. Як, на вашу думку, зміниться система управління в Україні?
Я бачу, як в Україні формується унікальна система управління, що поєднує елементи прямої демократії та децентралізації. Ця система базуватиметься на активній участі громадян у прийнятті рішень на місцевому та національних рівнях, використовуючи сучасні технології для забезпечення прозорості та ефективності.
Можете детальніше розповісти про цю систему?
Звичайно, я бачу створення національної цифрової платформи, де кожен громадянин зможе брати участь у обговоренні та голосуванні з важливих питань. Місцеві громади отримають більше повноважень і ресурсів для самоврядування. Водночас буде створена система балансів і противаг, яка запобігатиме зловживанню влади.
Як ця нова система вплине на життя звичайних українців?
Ця система дасть людям відчуття причетності до управління країною. Вони відчують, що їхній голос має значення. Це призведе до підвищення громадської активності та відповідальності. Крім того, децентралізація дозволить ефективніше вирішувати місцеві проблеми, що покращить якість життя в різних регіонах країни.
Які ваші заключні слова для наших глядачів?
Шлях України буде нелегким, але через випробування вона знайде свою справжню силу та призначення.
Майбутнє цієї землі яскраве, як сонце, що сходить після довгої ночі. Кожен українець має в собі силу творити це майбутнє. Пам'ятайте, що найтемніша ніч завжди передує світанку.
Дякуємо за ваші глибокі прозріння. Шановні глядачі, ми почули унікальне пророцтво про майбутнє України. Пам'ятайте, що майбутнє не є визначеним, і кожен з нас своїми діями творить реальність. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!